Депутати Миколаївської міськради готують звернення до Кабінету міністрів України щодо компенсації різниці в тарифах. Про це йшлося під час засідання комісії з питань економічної та інвестиційної політики. Наразі борг держави перед комунальним підприємством «Миколаївоблтеплоенерго» складає понад мільярд гривень. Детальніше про те, як утворився цей борг, а також чим це загрожує для підприємства, розбиралася Катерина Ропташ.
У Миколаєві планують перерозподілити бюджет громади. Про це йшлося на засіданні постійної комісії з питань економічної і інвестиційної політики міської ради. Зокрема, доходи міста на дві тисячі двадцять п'ятий рік становитимуть шість мільярдів чотириста п'ятдесят три мільйони гривень, а видатки – сім мільярдів сто сімдесят вісім мільйонів.
За цей період міжсесійний надійшли три субвенції. На жаль, одна субвенція зменшена. Це субвенція з державного бюджету на реалізацію проєктів в рамках програми відновлення України на суму двадцять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч. І збільшені дві е, субвенції. Це субвенція на доплату педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на сорок мільйонів і субвенція з державного бюджету на покращення якості гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму три мільйони шістсот дванадцять тисяч.
Депутат Дмитро Січко закликав колег погодити це рішення для його подальшого винесення на сесію. За його словами, воно має важливе значення для усіх миколаївських шкіл та їх працівників.
Ми знаємо, які зараз проблеми в освіті, в тому числі діти навчаються в дві зміни, в тому числі зменшується кількість, відповідно, хвилин на навчання, і це вплив, негативно впливає на потім показники, в тому числі міста по якості освіти. Це проблема потім з харчуванням випливає, коли е, діти, які навчаються в дві зміни, просто не встигаються в декілька разів або кормити, або там є проблеми. Якщо ми не проголосуємо це питання, відповідно, то це питання в даному випадку вдарить дуже сильно по нашим вчителям, по нашим освітнім закладам, відповідно.
Члени комісії підтримали пропозицію винести на сесію міськради проєкт рішення про перерозподіл бюджету. Наступним вони розглянули питання про звернення міської ради до Кабінету міністрів України щодо погашення заборгованості різниці в тарифах.
Вже довгий час у нас відбувається накопичення, ну, фактично накопичення боргів з боку держави в частині необхідності виплати різниці в тарифах, яка кожен місяць все більше і більше стає. На сьогоднішній день загальна сума, яка передбачена і зафіксована для виплати з боку держави на користь Миколаївоблтеплоенерго, складає один мільярд один мільярд сто п'ять мільйонів триста вісімдесят тисяч гривень.
Ситуацію ускладнюють і судові процеси між комунальним підприємством «Миколаївоблтеплоенерго» та акціонерною компанією «Нафтогаз України» стосовно постачання газу, пояснює Ігор Набатов.
Питання в тому, що Миколаївоблтеплоенерго не доотримує фактично ті суми, які повинна буде доотримувати в рамках свого тарифу за рахунок різниці в тарифі, а в свою чергу за поставку газу Миколаївоблтеплоенерго зобов'язано сплачувати у повному обсязі по договорам з Нафтогазом. На сьогоднішній день загальна заборгованість Миколаївоблтеплоенерго перед Нафтогазом складає вже сімсот сорок мільйонів гривень.
Відповідаючи на питання депутата Андрія Янтаря, директор ка пе «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов пояснив, що цей борг утворився фактично з початку повномасштабної війни і відтоді продовжує наростати.
Держава прийняла рішення, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року тариф на тепло є незмінним і не, не повинен змінюватися. І взяла на себе зобов'язання згідно законодавства компенсувати різницю в тарифах. Ця ситуація є по всім теплопостачальним організаціям України, в тому числі по Миколаївській ТЕЦ. По Миколаївській ТЕЦ борг держави перед Миколаївською ТЕЦ складає більше сімсот мільйонів. Кожен квартал, кожен кварталу засідає комісія і е, затверджує цю різницю в тарифах. Наша, наша різниця в тарифах на чотириста мільйонів більше, ніж наша заборгованість по газу перед, ну, за всі періоди.
Якщо ж держава не погасить борг за різницю в тарифах, то рахунки комунального підприємства будуть заарештовані, додає Микола Логвінов.
Місто без тепла не залишиться, але місто залишиться без більшої частини працівників цього підприємства, тому що будуть заборговані, рахунки заарештовані, а значить, ми не зможемо сплачувати податки. Податки на зарплати та податки – це обов'язкові платежі, а всі інші зобов'язання, тобто Миколаївгаз, обленерго, транспортування, податок, податок на нерухомість, податок там на землю та інші, це приведуть до того, що підприємство втратить о, цей поняття об'єкту критичної інфраструктури.
У підсумку комісія погодила даний проєкт рішення. Після цього депутати обговорили можливість приєднання міської ради до системи управління якістю, що зветься «Європейська енергетична відзнака».
Проект вказаного рішення – це підготовлений він з метою підвищення ефективності використання енергетичних ресурсів, посилення організаційно-адміністративної спроможності міста і покращення якості енергетичних послуг, захисту довкілля та забезпечення сталого розвитку громади. І е, участь у цьому проєкті на, надає можливість для переходу до більш енергоефективного та кліматично дружнього планування для міста.
У результаті обговорення комісія погодила проєкт рішення, однак остаточне рішення щодо нього ухвалять депутати на ближчій сесії міської ради. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.